Ось у нас що це таке?
А це ніби й недалеке минуле, да? А вже теж минуле. Вони в нас, збираємо їх ось сюди. А саме цікаве, що дітям дуже, дуже викликає такий жвавий інтерес у дітей, особливо кнопочні телефони.
А чого воно в банці?
А іншого місця не знайшли, то вирішили так чисто для дизайну.
Консервація.
Консервація, така у нас консервація в технічному музеї. А ще покажу один гаджет. Колекція радіовефів. Ось там, ось там, ось там. Дуже якби якісні радіо на той час були, але не дешеві вони були від 93 до 98 рублів, коли зарплатня інженера складала 120 рублів. Але вони працювали безвідмовно в будь-яку пору року, в будь-яку.
Отакий у нас вдома був. Якщо не такий, то дуже схожий.
Дуже популярний, самий популярний ВЕФ 202. Теж як кажуть, невбиваємий. І ще один гаджет покажу цікавий.
І це пам'ятаю, так.
Касета і олівець.
Олівець.
А використовувались ось таким чином. Для того, щоб зекономити батарейки, які були на той час досить слабенькі і недовговічні. І причому одноразові. Олівець приходив на, скажімо, на виручку. І саме цікаве, що багато відвідувачів з інших країн, німці, англійці, французи, навіть американці кажуть, що вони теж користувалися таким приладом.
О.